Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Працюємо з вами далі. Рубанівка, Каховський район, Херсонська область, січень. Рубанівка. Давайте захватимо січень, лютий, початок лютого. Спочатку подивимося, що там буде з орками відбуватися, січень, ітогова карта. І яка буде там енергія стосовно воєнних дій. Січень. Січень. Так, стосовно орків. <clears throat> Сама перша карта. Карта изгнания. Карта изгнания. Їх будуть повертати в прошлое. Їх будуть повертати в прошлое. Итогова карта для орків. Приходить Бог справедливості до вас. Бог справедливості – це приходить те, що має бути, так як воно було, так, в прошлому. Вот. По поводу, що може бути орків, по поводу орків, це, чи це буде з хитростю їх виганяти, да? Ізгнання іде, чи це вони будуть красти, грабежами займатися, можливо, будуть забирати своє оружие, да, і відходити з оружием. Чи це, можливо, що, знаєте, як удар в спину. Тобто вони відійшли, забрали з собою оружие і починають гасити. Так, сама енергія. Хороші новості, допомога, допомога з мудростю. Так, е- король Пентаклі, це в нас Путін, це в нас орки. І вони застрянуть. Вони застрянуть, і в них серце розбите. Тройка мечей. Це серце розбите, це, ну, те саме ізгнання, теж можна сказати. Облегчення, має наступити облегчення, но великий шанс ще впереді для вас. Туз Пентаклей, великий шанс ще впереді, но вот по поводу Луны, знаєте, по поводу Луни, воно має стати полегше, да? Ми дивилися січень, начало лютого. Е, набагато легше даже має стати, так? Але, як це вам сказати, более так... Знаєте, ще карта Луна як перекладається? Із-за помилки, із-за плена, помилки із-за окупації.
Ну, дуже багато що стане відомо, я так скажу. Дуже багато що стане відомо. Одним стане, наприклад, людям полегше, а другим, ну, от якось так. Так, мої любі, я думаю, що ви здогадалися, <clears throat> що я мала на увазі. Ну, давайте ще е, Рубанівка. Як саме пройде деокупація Рубанівка? Як саме пройде деокупація? Сьогодні щось дуже тяжко мені працювати, я не знаю чого, прям вообще. Опять ця карта Луна, бачите? Дуже багато колаборантів, дуже багато шпіонів, цих, дуже багато зрадників. І саме перша карта, опять же ж, повторююся. Багато людей помилялося. Ладно, я не буду далі. Дно колоди З С У, е, ідуть, ідуть до вас хлопці, вертати север, юг, запад, восток. Да, от, ну, как би все буде добре, питання е, рішається, питання вирішуються зараз. Е, і цей Бог справедливості, опять карта повторюється, да? Опять карта повторюється. Сімерка мечів, це можливо воровство, можливо, будуть відходити, а потім гасити. Ну, вони підуть до нових берегів, вони будуть відходити. Гарні новини скоро вже мають прибути до вас. Але не всі будуть тішитися. Бережіть себе, з вами, як завжди, ваша Ольга.